Політичних партій як природного інституту суспільства також не існує, які в своєму розумінні якраз і повинні утворювати. Політичних партій як інституцію у нас в Україні на сьогоднішній день не існує. А це ті структури, які повинні формувати уряд і повинні формувати державну політику, якраз податковий бюджет, про що ми кажемо. Тобто основи основ не існує. Тобто, от я, знаєте, що бачу? В нас є досить сильні зародки були територіальної оборони, і в нас є певні зародки територіальних громад. Мені видається, і плюс інститут сім'ї, оце от три стовпа, на яких ми можемо щось розпочинати вибудовувати. Можливо, є, от скажіть, можливо, є четвертий, можливо, я от помиляюся стосовно територіальних громад, бо я знаю, що ви...
ні, Тут ви точно не помиляєтеся, тому що ви правильно вибудували оцей алгоритм, де, з чого треба починати. Но на рівні навіть тергромад, місцеве самоврядування, там теж є питання. Тобто, ну, звідти починається, але там теж є купа питань, де люди не спілкуються, і там уже на рівні територіальних громад створюються міні-олігархи, які потім перекочовують уже далі по цепочці. Тому, ну, якби на рівні тергромад так, але теж треба спілкування. Треба розуміти, що на рівні громади треба випрацювати якусь, можливо, неоднорідну систему спілкування, пропозицій і їх реалізації, але те, що виставляється на сайтах, в органах місцевого самоврядування, нам має бути зрозуміло людям. Зараз так все побудоване, що, ну, не можна зрозуміти, наприклад, де в який день яка вулиця ремонтується, чи який там, в який дитячий садочок щось виділено, да, які суми. Це треба потратити купу часу, щоб це, ну, якби зрозуміти. А там працюють ті ж самі громадяни, які живуть на цій же території. Тобто вони шкодять самі собі, вони би мали мати напрямок такий, що якщо, наприклад, заключена угода на ремонт у вулиці, а вона не ремонтується, ну, громадяни би мали про це знати, да? Ну, я все, в мене така, знаєте, ідеальна система. От на кожній вулиці має стояти така стела величезна, в якій буде видно, яка вулиця будується, який дитячий садочок там на цій території знаходиться, чи школа, чи заклад охорони здоров'я. І кожний пенсіонер, у них дуже багато часу, або навіть школяр може підійти, подивитися і поклацати і сказати, що та ні, в нас сьогодні не ремонтується вулиця, і має приїхати хтось з міської ради і подивитися, що ця вулиця не ремонтується. Ну, такий діалог має бути. Ну, я, звісно, утрірую, але мені видається, що це на сьогоднішній день взагалі не складно зробити. Ну, взагалі не складно. Але настільки складні оці схеми, які на сайтах висять. Я вічно боролася навіть з нашою міською радою, щоб бюджет виставляли в удобоваримій формі, і щоб як ну, розкладушечки такі, да, ви нажимаєте на кнопочку, і там можна подивитися, ага, от стаття бюджету, там, наприклад, дороги, да, розкрити її, от не треба довго шукати, не потрібно довго шукати. Ти натискаєш клавішу і розгортається такі-то вулиці. Далі цю вулицю вибираєш, і є дата, коли вона має там ремонт проходити, тому що це тривалий процес, це ж проходять тендери, приймається участь, потім тендери затверджуються. Тобто це абсолютно прогнозовані дані, які можуть бути виставлені на сайті, але це чомусь не робиться. Тобто з рівня територіальних громад все починається. Ну і на рівні сім'ї, якщо вже ми починаємо з сім'ї, да, теж має бути все прозоро. І якщо двоє вирішили розійтися, ну, якби на це точно ніхто не має впливати. І як вони поділять своє майно чи не поділять, ну, якби на це теж не має ніхто впливати. Тільки вони, які створили це майно, вони мають розбиратися самостійно. А у нас воно трошечки інакше відбувається, бо я проходила ці всі етапи і розлучення, і поділу, і так далі. І воно зовсім не так, як в законі написано, відбувається. <clears throat> Тому якщо ми говоримо з рівня сім'ї і громади ставити все на щаблі, то ми маємо ще і поміняти внутрішній менталітет кожного і сказати, що я не власник цієї людини, з котрою я прожив, умовно кажучи, там 10 чи 15 років. Ну, я не власник її. Ну, ми прожили цей час, ми маємо друг другу подякувати і розійтися. Так само і на рівні громади. Якщо ми вибрали людину, яка не справляється, яку ми бачимо, що вона там, ну, якось не так робить, ми маємо це висловити і вибрати іншу людину. Але Тут ми говоримо про те, що має бути кадровий потенціал.
Ви розумієте?
Поки що його теж нема. Тому що якщо ми не змінимо оці парадигми, да, що ніхто нічого не зобов'язаний нам, ми нікому нічого не зобов'язані, але ми маємо спілкуватися і знаходити своїх, і розуміти відповідальність кожного, ну, нічого не відбудеться.